Є обов'язкові умови, за яких взагалі цей формат можливий. Це обов'язковість наявності укриттів в цьому закладі освіти або поряд, що відповідає вимогам ДБН В22597. Це не найпростіше укриття, тобто не вийде у нас, умовно кажучи, пофарбувати підвальні приміщення і сказати, що це є укриттям, де можуть безпечно навчатися діти. Обов'язково при сигналі повітряної тривоги дітей мають спускати в укриття, якщо вони там не перебувають.
І будемо також це контролювати, якщо будуть звертатися батьки і десь будуть випадки нереагування, будемо проводити відповідну роботу.
Ми практично застосовуємо всю інженерну техніку, яка у нас є в наявності, і спільно з органами влади ми приводимо ці споруди в належний стан.
Це сигнал саме для органів місцевого самоврядування працювати над тим, щоб цих захисних споруд з'являлося ще більше і більше.